Мені дуже приємно, що в нашому місті одна з центральних вулиць міста буде перейменована в честь Костянтина Мірошниченка. І я хочу, аби дійсно заклади освіти орієнтувалися і віддавали дуже велику і дуже належну роль проведенню саме національно-патріотичного виховання. На жаль, герої вмирають, але дійсно вони живуть доти, доки ми їх пам'ятаємо.
Дуже важливо згадувати про загиблих героїв, тому що це те, що нагадує, чому ми взагалі боремось, чому взагалі триває ця війна, і нагадує про ціну цієї війни. Тобто особисто для мене є якраз і мотивацією продовжувати якісь справи. Це от коли я згадую про загиблих друзів, особливо це найближчий друг, то це те, що кардинально його загибель вплинула на моє життя, тому що я хочу продовжувати його ініціативи. І тому, звісно, для рідних, для друзів, для містян, які знали Костю, дуже важливо мати от якісь такі свідчення того, що про Костю не забувають.
Я хотів би, щоб ви зробили таку можливість своєю рукою на нашому стягу дописали, що це рій нескорені імені Костянтина Мірошниченка. Одвічна Україна! Одвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Костя завжди для мене залишиться маленьким хлопчиком, навіть коли я через багато років побачив бородатим дядьком вже, але він молодший за мене, ми в одному під'їзді жили і разом росли певний час. Коли я вже побачив, який він дорослий, я не знаю, я був гордий за те, що той малий хлопчина став таким серйозним, таким активним. Його позиція і його діяльність, результати його діяльності та роботи. Тому він для багатьох приклад, і я вважаю, як сам як вчитель, він приклад для майбутнього покоління. Нам просто треба розповідати і показувати, що все можливо, коли ти берешся за щось.
Він був доволі такою значною людиною в нашому місті, він закінчив колись нашу школу. Ну і будемо так говорити, що в рамках національно-патріотичного виховання нам хотілося розповісти дітям, що є така людина, вірніше, була така людина, і це був учень нашої школи, і що ця людина була справжнім героєм.
І в рамках цього заходу ми на сьогодні відкрили таку стіну пам'яті, оскільки у нас на сьогодні вже загинуло 7 наших випускників. Я розумію, що, можливо, це і не остаточна цифра, що це і недостовірна цифра, але це те, що на сьогодні нам відомо. І якщо подивитися на дати загиблих, то в переважній більшості всі вони загинули у 24-му році. Місце, яке б нагадувало дітям щоденно, що в країні йде війна, що ми повинні пам'ятати про людей, які боронять нашу країну, ми повинні пам'ятати про тих героїв, які нас захищають і які поклали своє життя за наше майбутнє.